Натуральне азіатське волосся на тресах від ZIRKOVA – це високоякісний матеріал для нарощування волосся або створення виробів на основі натуральних пасом. Колір русявий, номер 08, довжина 50 см, вага 100 грам. Волосся має природний блиск, щільну структуру та м'якість, що робить його універсальним для майстрів нарощування, а також для виготовлення накладних пасом або перук. Азіатське волосся легко розчісується, не сплутується і зберігає доглянутий вигляд при правильному догляді. Його можна мити, сушити, укладати, вирівнювати та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій щодо температури та засобів. Наші майстри допоможуть підібрати оптимальний варіант для вашої роботи чи салону, щоб результат виглядав природньо, густо і гармонійно. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на zirkova.ua. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.